Сьогодні Полтавщина прощається зі своїми воїнами. Сержант Шварьов Микола Олександрович народився 18 вересня 1995 року. Проживав в селі Розсошенці Полтавського району. В бою за Україну, її свободу та незалежність 6 серпня 2024 року в населеному пункті Катеринівка Покровського району Донецької області отримав тяжке поранення. По дорозі до стабілізаційного медичного пункту помер від отриманих поранень, несумісних із життям. Солдат Кісільов Георгій Олегович народився 13 травня 1973 року. Проживав в місті Полтава. Виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 2 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області.
А життя безкінечне. Ти єдиний безсмертний, туди же всі ми люди підемо з